Війна триває не лише в Україні, а й на території Російської Федерації. Про це в ефірі телемарафону сказав радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк.
Можливо, війна на території Білгородщини йде. Російська Федерація не визнає війни, правильно? Ну, вони ж спеціальну військову операцію проводять. Можливо, вони атакують, тренуються на території Білгородської області. Якщо їм потрібно десь про це дискутувати, мені здається, що для цього можна продискутувати на федеральних каналах. Не обов'язково позачергове засідання Радбезу О О Н.
Подоляк зазначив, що ООН не працює як організація, яка може мати примусові інструменти, щоби на щось впливати. На його думку, все, що стосується Росії, воно дуже передбачуване.
Вони будуть використовувати ці майданчики виключно для того, щоб отримати індекс цитування, не більше того, в певних засобах масових інформації, в певних країнах.
Також Подоляк вважає, що і в самій ООН не ставляться серйозно до подібних ініціатив Росії.
Будь-які заяви Російської Федерації сприймаються саме як заяви пропагандистського кшталту, і вони не впливають на ті чи інші резолютивні частини. Да? Ну, тобто ніяких резолюцій відповідних не буде. Все, що Росія буде говорити, відповідно всі зроблять вигляд, так, ми тут присутні, ми це чуємо, але на це не реагуємо.
Йдеться про те, що Росія скликає екстрене засідання Ради безпеки ООН. Все через вибухи, які прогриміли в день тридцятого грудня в російському Бєлгороді. Тоді уламки ракет впали у центрі міста, на вулицях спалахнули пожежі. Влада Росії повідомила про чотирнадцять загиблих. Однак, як повідомляє УНІАН з посиланням на джерела, загинули білгородці через непрофесійні дії та сплановану провокацію російської П П О.
Українські сили оборони відпрацьовують низку заходів щодо цілей, якими є саме військові об'єкти. Руйнування громадянської інфраструктури, яку ми спостерігаємо у Бєлгороді, є наслідком непрофесійних дій російської протиповітряної оборони, а також умисних та спланованих провокацій.
Помилку роботи російської П П О визнають і в Росії. Міністерство оборони Р Ф повідомило, що П П О збивало снаряди, що летіли по військових цілях над мирними жителями.
Средствами противовоздушной обороны ракета «Ольха» и большая часть реактивных снарядов эр эс зэ о «Вампир» были перехвачены. Несколько реактивных снарядов и кассетные части от сбитых ракет «Ольха» попали по городу Белгород.
На думку експертів Інституту вивчення війни, запущені минулої доби українські безпілотники, ймовірно, вразили багато з намічених цілей у Росії. Про це свідчить різниця в цифрах. Українці заявили про понад сімдесят запущених дронів по військовій інфраструктурі Р Ф поблизу Москви, Бєлгорода, Тули, Твері та Брянська. У Р Ф сказали про тридцять два перехоплених українських безпілотника у Брянській, Курській та Московській областях. У свою чергу представниця М З С Р Ф Марія Захарова назвала обстріл Бєлгорода терактом і звинуватила у цьому Великобританію та США. На її думку, ці країни нібито підбурюють Україну до здійснення подібних ударів по містах Росії. Зазначимо, у мережі регулярно спливає інформація про те, що Захарова любить хильнути на робочому місці. Можливо, і цю заяву представниця М З С робила під градусом. Раніше пропагандист з каналу «Соловйов Лів» Євген Сатановський назвав Захарову.
Еще одна сильно выпивающая шмара.
Который у нас, тем не менее, спикер нашего МИДа.
Нагадаємо, двадцять дев'ятого грудня Росія завдала наймасовішу атаку на Україну з повітря. Загалом українське П П О вдалося знищити сто чотирнадцять зі ста п'ятдесяти восьми повітряних цілей ворога. За даними повітряних сил, Р Ф застосувала майже всі типи наявного в неї озброєння. Під ударом опинились Київ, Львів, Одеса, Дніпро, Харків, Запоріжжя та інші українські міста. Зокрема, у Києві відомо про двадцять три загиблих. У Запоріжжі загинуло дев'ять жителів, у Дніпрі шість, в Одесі чотири. Пошукові операції ще продовжуються.
Після масованого удару Росії по Україні увечері двадцять дев'ятого грудня у кількох російських областях пролунали вибухи. Зокрема, у Брянській області повідомили про атаку безпілотних літальних апаратів. Губернатор області Олександр Богомаз заявив про те, що безпілотники нібито збили над Донецьким, Брянським та Навлінським районами області. Російська П П О працювала і над Брянськом. Неспокійно увечері двадцять дев'ятого грудня було і у Бєлгороді. Там сталася низка гучних вибухів. Як повідомив губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков, над містом та областю працювала система П П О і нібито збила кілька повітряних цілей. Незабаром Гладков повідомив, що внаслідок обстрілу міста загинув чоловік, четверо людей поранено. У російському Міноборони заявили, що за ніч П П О нібито збила тридцять два безпілотники над Московською, Брянською, Курською та Орловською областями. У той же час західні лідери відреагували на удари Р Ф по Україні. Зокрема, прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак наголосив, що масовані атаки на українські міста показують, що Путін не зупиниться ні перед чим, щоб знищити свободу та демократію. Він додав, що міжнародна спільнота не дозволить перемогти президенту Росії, тому потрібно продовжувати підтримувати Україну скільки потрібно. А в Польщі, простір якої порушила російська ракета, пригрозила Р Ф жорсткою реакцією у разі повторення подібної провокації. Про це заявив заступник міністра закордонних справ Владислав Теофіл Бартошевський після зустрічі з тимчасовим повіреним у справах Р Ф Андрієм Ордашем.
Przewidywało, a teraz się z tego wycofali, to nie bardzo wiem, jak oni będą prowadzić wojnę.
Ем Зе Ес Польщі викликало російського посла на килим, щоб вручити йому ноту протесту. Польща вимагає від Росії пояснити інцидент. Бартошевський уточнив, що надалі, якщо російська ракета пролетить ще трохи далі на польську територію, її буде збито.
Prezydent Biden podkreślał, że zachowanie polskiego narodu w stosunku do Запорізька область, інші регіони.
Президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні зазначив, що двадцять дев'ятого грудня Р Ф випустила по Україні майже сто шістдесят дронів і ракет.
Вдячний кожному рятувальнику.
Росія цілилася не по військовим об'єктам, а по житлових будинках, школах, церквах, торгових центрах та пологовому будинку. Внаслідок російської атаки в різних українських містах загинуло тридцять дві особи. Зеленський пообіцяв обов'язково відповісти російським терористам за кожен удар.
Ми продовжимо посилювати нашу П П О і працювати над тим, щоб Повернути війну назад до цих покидьків, додому в Росію, звідки вона і прийшла.
Відреагував на атаку Росії і президент США Джо Байден. У заяві, яку опублікував Білий дім, він написав, що ця атака – суворе нагадування світу про те, що майже через два роки руйнівної війни мета Путіна залишається незмінною. Він прагне знищити Україну і підкорити собі її народ, тому його потрібно зупинити. Байден закликав Конгрес вжити термінових заходів у новому році, щоб виділити додаткове фінансування для України на зброю та системи П П О, життєво необхідні Україні для захисту свого народу. У той же час аналітики Інституту вивчення війни вважають, що нинішні запаси ракет і дронів, а також темпи виробництва не дозволяють Росії завдавати по Україні регулярних широкомасштабних ударів, як двадцять дев'ятого грудня. Проте ворог може послідовніше атакувати країну ударними безпілотниками типу «Шахед».
Росія використовує літаки-пастки у війні з Україною. Їх бачили на авіабазі Краснодарського краю. У Приморсько-Ахтарську супутник зафіксував на авіабазі силуети намальованих літаків. Їх Р Ф намагається видати за справжні. Показові фото опублікував співробітник Американського інституту підприємництва Бреді Африк у соцмережі Ікс. Також фахівець нагадав, що згадана база – один із діючих об'єктів військової інфраструктури Р Ф. Літаки, які там дислокуються, застосовують для атак по Україні. Бреді Африк також зауважив, що раніше таким образотворчим мистецтвом Росія відзначилася на аеродромі в Єйську. До такої хитрості росіяни вдаються, щоб заплутати світ та Збройні сили України, адже грудень став чорним місяцем для російської авіації. Лише за останній тиждень українські бійці знищили п'ять бойових літаків, серед них чотири Су тридцять п'ять та один багатофункціональний винищувач Су тридцять. Також Зе Ес У нанесли серію ударів по російських аеродромах і військових об'єктах у Ростовській, Липецькій та Волгоградській областях. Лише дві тисячі двадцять третього року Сили оборони України збили сорок п'ять літаків російських загарбників, а за весь час війни приземлили триста двадцять дев'ять літаків та триста двадцять чотири вертольоти. Але найбільший страх росіян – це еф шістнадцять. Р Ф вважається, що американські винищувачі вже нібито в Україні. Більше того, російська пропаганда на швидкоруч зліпила фейки про те, що їхні війська нібито вже збили винищувач еф шістнадцять в Україні. Водночас військовий експерт Роман Світан припускає, що американські винищувачі еф шістнадцять вже можуть бути в Україні і що з цим пов'язане рекордне знищення російських літаків останнім часом. Таке припущення він зробив в програмі «Аргумент».
Это может технически, теоретически это может быть.
Почему? Потому что летный состав с лета отбирался, мог уже готовиться с лета, в принципе, переучиваться летчику, истребителю первого класса с одного вида, вернее, с одного типа самолета на другой тип самолета надо три-четыре месяца.
Також Світан погодився із тим, що росіяни зараз вже шукають винищувачі еф шістнадцять в Україні. Для цього вони намагаються атакувати військові аеродроми, але експерт впевнений, що це їм не вдасться.
Это неблагодарное занятие. Никто там их прятать не будет. Самолеты не прячут, если нет серьезных укреплений, укрытий. Самолеты постоянно перемещают.
Як писав УНІАН, двадцять сьомого грудня видання Newsweek з посиланням на джерело в уряді США повідомило, що американські винищувачі еф шістнадцять ймовірно вже в Україні. Коментуючи це, у повітряних силах зе ес у зазначили, що опублікований виданням матеріал висмоктаний з пальця.
У новорічну ніч у Києві діятимуть обмеження, порушення яких загрожуватиме киянам затриманням патрульною поліцією. Про правила безпеки під час новорічних свят нагадали у Київській міській державній адміністрації. Зокрема, важливо дотримуватись комендантської години, яка у столиці діє щодня з дванадцятої години ночі до п'ятої ранку. У цей час заборонено перебувати на вулиці та у громадських місцях, а також переміщатися транспортом без спецперепустки або пішки. Залишати домівку під час комендантської години дозволяється лише під час повітряної тривоги, щоб дістатися до найближчого укриття. Із собою необхідно взяти документ, що посвідчує особу. Громадський транспорт тридцять першого грудня курсуватиме до двадцять другої тридцять. Станції метрополітену працюватимуть орієнтовно до двадцять другої двадцять, а у режимі укриття підземні станції будуть відкриті цілодобово. А ось тих, хто проігнорує правила безпеки, будуть відправляти до відділків поліції. Про це заявив заступник начальника департаменту превентивної діяльності Нацполіції Анатолій Серединський в ефірі телемарафону.
Національна поліція буде доставляти таких людей до райвідділів для того, щоб встановити, що сталося у житті вказаного громадянина, який свідомо пішов на порушення комендантської години. Також цими людьми дуже цікавляться наші центри комплектування.
Серединський зазначив, що на Новий рік поліція посилить заходи безпеки по всій країні. Нагадаємо, у грудні Верховна Рада України ухвалила в першому читанні законопроект, який передбачає запровадження штрафів за порушення комендантської години. Порушників пропонують штрафувати на суму від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч гривень, а власників бізнесу від п'ятдесяти однієї до ста двох тисяч гривень.